Дружболандія! Давай дружити разом.
Друже, привіт! Нарешті настав час, коли ми можемо продовжити вивчати наш дивовижний світ разом. Сьогодні ми відправимось у подорож по цікавій державі Коста-Рика. І не забувайте, що в кінці випуску я буду задавати питання.
Таємниця Дружболандії.
У класі було незвично тихо. Не було чути ні перешіптувань, ні сміху, ні скрипу стільців. На уроці природознавства учні дивилися фільм про життя крокодилів. Коли перегляд завершився, ненадовго настала цілковита тиша. «Ну і звір», – нарешті промовив хтось із хлопців. «Краще з ним не зустрічатися». Так, діти, тепер ви знаєте, що крокодил – хижак, ненажерливий, сильний, небезпечний і приручити його неможливо. Ваше домашнє завдання – знайти інформацію і розповісти про будь-яку іншу земноводну тварину. Щойно Марія Іванівна закінчила говорити, продзвенів дзвінок, і для Марійки, Михайлика, Яші та Тишки та їх однокласників заняття закінчилися. Однак учителька попросила деяких хлопців затриматися, тоді Марійка вирішила почекати друзів на лавці у вестибюлі. Вона дістала бутерброд, який не з'їла на великій перерві, і тільки хотіла його надкусити, як раптом почула. «Ей, Марійко, досить їсти, а то станеш товстою, давай сюди бутерброд». Біля неї стояв Гена, хлопець із паралельного класу, бешкетник і забіяка. Він часто ображав менших за себе і дівчаток, забирав у них їжу, а тепер підійшов до Марійки, побачивши, що вона сама. Віддати бутерброд було шкода, але й зв'язуватися з грубіяном не хотілося. Тому дівчинка вирішила віддати їжу. Та раптом вона почула голос брата. «Не чіпай мою сестру! Хочеш бутерброд? Попроси у мене!» Гена повернувся і, побоявшись зв'язуватись з трьома хлопцями-ровесниками, швидко пішов. Вартові дружною компанією вирушили додому Марійки та Михайлика. Адже сьогодні у штабі була важлива справа – підготовка до свята восьмого березня. Допомагати прийшли і дядько Петро з котом Теодором, і дядько Володя, тато близнюків, а пізніше повинен був прийти і тато Тишки. Марійка відразу ж розповіла татові про пригоду в школі. Знаєш, тату, нам сьогодні показували фільм про крокодилів. І, на мою думку, цей Гена справжнісінький крокодил. Він такий самий злий, ненажерливий, тому і друзів в нього немає, адже з крокодилами дружити неможливо, поскаржилася дівчинка. По-різному буває, сказав дядько Петро. Коти з собаками також не дружать, а ви он гляньте на Бобошку з Теодором, як вони один за одним скучили. Величезний чорний собака лежав на підлозі, а Теодор, примостившись поруч, щось тихо муркотів йому на вухо, напевно, повідомляючи останні новини.
На спині Теодора мирно спала мишка, яка тихенько пищала у вісні. Дивлячись на них, неможливо було не усміхнутися. До речі, мій друг, який зараз працює в Коста-Риці, розповів дивовижну історію про дружбу людини та крокодила. двадцять років тому пастух вистрелив у крокодила за те, що той напав на його телят. Поранений крокодил помирав у річці, а тридцятичотирирічний рибалка витягнув його на берег, щоб коли той помре, використати його шкіру. Однак навіть через кілька днів крокодил не помер, і рибалка вирішив вилікувати його. Потай від рідних Чіто рибалка годував куркою Почо, таке ім'я він дав крокодилу, і розмовляв з ним. Почо поступово почав видужувати, і Чіто випустив його в річку, але крокодил не поплив, а залишився зі своїм рятівником. Згодом крокодил і людина почали довіряти один одному. Та настільки, що проводили час, граючись у воді декілька годин на день. Вони виступали перед туристами, адже Чіто потрібно було якось заробляти на їжу для п'ятиметрового друга. Так вони прожили двадцять років, а потім Почо помер, бо став дуже старим. Чіто дотепер сумує за своїм зубастим другом і всім розповідає, якими добрими можуть бути крокодили. Ось така історія. Отже, і у крокодилів можуть бути друзі, задумливо промовила Марійка. Михайлику, а давай завтра зробимо більше бутербродів і самі пригостимо Гену. Можливо, він стане добрішим? Спробуйте, усміхнувся дядько Володя і обійняв доньку. Адже важливіше не курка чи бутерброд, а добре серце. Ну а з Чіто ви самі зможете зустрітись, адже в кінці місяця ми на два тижні їдемо в Коста-Рику. Ура! Зраділи діти. Пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Отже, відправляємось у подорож Коста-Рікою. А почалась історія Коста-Ріки у тисяча п'ятсот другому році, коли невелика експедиція Колумба зійшла на невідомий берег. Побачивши на місцевих мешканцях золоті прикраси, іспанці зраділи і подумали, що знайдуть тут багато дорогоцінного металу. Тому й назвали це місце Коста-Ріка, що означає «багатий берег». І з кількістю золота іспанці помилилися. Його виявилося небагато, хоч назву дали правильну. Коста-Ріка справді багата, однак не золотом, а дивовижною природою. Її четверту частину займають національні парки, заповідники і ліси, що охороняються. У цій маленькій країні знаходиться п'ять відсотків усіх рослин і тварин на землі.
За оцінками вчених, Коста-Ріка – одна з найщасливіших країн світу. І основний критерій щастя – це не багатство, а здорове, довге та спокійне життя серед незабрудненої природи. У жодній країні не закриють золоту копальню, щоб захистити ліс, а в Коста-Ріці закривають. Можливо, саме тому жителі країни вітаються при зустрічі словами «Пура віда», що означає «чисте життя». Символ Коста-Ріки – незвичайні вози, які називаються carettas. Виготовлені вони з легкого дерева. Ці вози легко долають болота, мілкі річки та гори. Кожен район країни має свої секрети і традиції для розпису возів. Але є у carettas і одна спільна таємниця – це колеса. І не просто колеса. Ці колеса співають. Під час їзди чи при ударі по колесу воно видає музичні звуки, ніби співає. Майстри тримають у таємниці і сорт дерева, з якого виготовлені колеса, і спосіб їхнього виготовлення, передаючи цю таємницю від батька до сина. Колись у джунглях на узбережжі Коста-Рики виявили дивні кам'яні кулі. Серед них є маленькі, як м'ячик, а також величезні триметрові гіганти. Усі вони виготовлені з твердої вулканічної лави. Однак вулкани розташовані в центрі країни. Як же кулі потрапили на узбережжя? Адже багато з них важать по шістнадцять тонн. Це тільки одна із загадок, хто і як їх виготовив, з якою метою і чому вони опинилися саме в цих місцях. Загадок багато, а відповідей поки що немає. Так як з одного боку країни розташоване Карибське море, а з іншого Тихий океан, для орхідей тут роздолля, адже вони дуже люблять вологість. Особливо їм подобаються хмарні або туманні ліси заповідника Монтеверде, які ростуть на висоті понад тисячу метрів і отримують вологу із хмар. Якось у такому хмарному лісі виявили сорок сім видів орхідей на одному дереві. Усього ж у Коста-Риці їх більше тисяча чотириста видів. Від величезної тигрової орхідеї завдовжки близько шість метрів до найменшої, розмір пелюсток якої не більше двох міліметрів.
Смаколики від Машки.
А зараз пропоную тобі разом зі мною приготувати смачнющий коктейль із фруктів. Повір, це неперевершено. Для нього тобі знадобляться один стиглий запашний апельсин, один банан, два ківі, двісті мілілітрів йогурту, яблучний сік та цукор за смаком. Почисти два ківі від шкірки, наріж їх великими кубиками. Відріж від апельсина декілька тоненьких кружечків, пізніше вони знадобляться тобі, аби прикрасити наш коктейль. Почисти банан і решту апельсина від шкірки, наріж їх великими шматочками теж, як і ківі. Переклади все у блендер, додай йогурт і цукор за смаком. Збий коктейль у блендері на невеликій швидкості. Якщо коктейль вийде занадто густим, ти можеш розбавити його яблучним соком. А потім перелий коктейль у склянки, прикрась склянку кружечками апельсина і кольоровими трубочками для коктейлю. Ось і все. Все дуже просто, але так смачно. Насолоджуйся!
Слідами Дружболандії.
І наостанок трохи цікавої та корисної інформації про наше серце. У грудях кожної людини під захистом ребер знаходиться дивовижний моторчик – серце. Приклади руку до того місця, де знаходиться серце, і ти відчуєш, як воно б'ється. За розміром серце схоже на кулак людини. У маленьких дітей як невеличкий помідор, а в дорослих як великий апельсин. Хоч серце й маленьке, його вага лише триста грамів, проте дуже сильне. Серце працює без зупинки впродовж усього життя, скорочуючись сто тисяч разів на день і перекачуючи вісім тисяч літрів крові. Кров доставляє в усі куточки твого організму кисень і поживні речовини зі спожитої їжі, а всі непотрібні відпрацьовані речовини забирає. Від серця кров тече артеріями, які пізніше розгалуджуються на капіляри, що у п'ятдесят разів тонші за людську волосину. А назад до серця вона тече венами. Це і є процес кровообігу. Права частина серця качає кров у легені, щоб збагатити її киснем, а ліва частина скеровує кров по всьому тілу. Артерії завжди зображають червоним кольором, а вени синім, тому що артеріальна кров яскраво червона, насичена киснем, а венозна темна, густа, брудна. У легенях венозна кров потрапляє до мільйонів малесеньких повітряних мішечків, забираючи з них кисень і віддаючи вуглекислий газ та інші отруйні речовини. Якщо ти не дихаєш свіжим повітрям, то кров у легенях не очиститься і повернеться в організм брудною. А це прямий шлях до хвороб.
Коли ти стрибаєш чи виконуєш яку-небудь тяжку роботу, серце б'ється частіше, тому що клітинам тіла потрібно більше кисню. Щоб серце витримувало такі навантаження, його потрібно тренувати, частіше виконувати фізичні вправи. А ще серце дуже чутливе. Воно реагує на всі наші відчуття. Від хвилювання б'ється сильніше, а від несподіваного переляку завмирає. Через те, що серце людини так чутливо реагує на виявлення почуттів, то люди і пов'язують ці почуття із серцем. Про людину зі злим серцем говорять, що вона жорстока, а про добру – добросердечна. Про того, хто не проявляє милосердя, співчуття і любові до ближніх, кажуть, що він не має серця, він безсердечна людина. І навпаки, якщо людина часто виявляє любов, доброту, відгукується на чужу біду, усім допомагає, про неї говорять, ця людина з великим серцем.
Оце так. Воно таке маленьке, але таке сильне.
Якщо без серця людина не може жити, то чому ж про деяких людей кажуть, що вони безсердечні?
І якщо серце у всіх маленьке, то чому пацієнти називають нашу сусідку, тітку Олю, людиною з великим серцем?
Перевір себе.
Ось так ми і підійшли до запитань, які я завжди задаю в кінці випуску. Тож, готові себе перевірити? Впевнений, що так. Тож поїхали. Перше запитання. З якою країною ми сьогодні почали знайомство? Правильно, це Коста-Рика. А чи правда, що Коста-Рика багата на дорогоцінні метали? Ні, це була хибна думка у відкривачів цієї країни. З одного боку країни розташовано Карибське море, а з іншого – Тихий океан. Чи це так? Вірно, це правда. Що таке carettas? Так, це вози, які, до речі, є ще й символом країни. Про який орган людини ми розповіли в кінці випуску. Цілком правильно, про серце. Які ж ви молодці! Дуже приємно, що ви так уважно слухаєте. А зараз вже настав нам час з вами прощатися. Але вже зовсім скоро ми знову зустрінемось і продовжимо знайомство з Коста-Рикою. Тож, до зустрічі!
Дружболандія.
Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом святим, наче свічка вночі, скеля у час боротьби, поруч є ти, поруч є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. В серці моїм відточуєш слово своє, Духом своїм, Духом святим, кожен крок по землі направляєш лиш ти, Духом своїм, Духом святим. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я поклоняюсь Тобі, Ісус. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти, бо ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим.